Дуже велика проблема з одним коліном, і лікарі ще сумніваються, чи зможуть його просто зберегти, чи ні. На даний момент, в принципі, вона оптимістично тримається, вона вже розуміє, що все ж таки ніг немає. Вона була в комі, і весь тиждень, в принципі, вона вже при свідомості. Тобто зараз з нею ще працюють психологи, і вона починає вже малювати трошечки. Ну, в принципі, вертається до життя.
Після трагедії для Тані Іриці розпочали збирати гроші на протези. На картку її мами вже надійшло понад 200 тисяч гривень, каже Оксана Бачинська. Сума немала, проте цих коштів для того, аби поставити жінку військовослужбовця на ноги, замало.
Ще рано про це говорити, тому що невідомо, які саме протези потрібні, тому що чи збережуть коліно, чи ні. Ось там дуже різне, і де саме будуть робити ті протези, тому що, в принципі, ще реабілітація, я думаю, протези десь, можливо, через рік потрібні будуть, тому що, в принципі, звичайні протези спочатку вона буде вчитися ходити, потім протези, з якими вона буде постійно ходити. Так що це така дуже довга та вся історія.
Номер рахунку мами Тетяни Іриці Галини Бойко ви бачите на екрані. Сюди можете перераховувати гроші на протези для жінки. Також номер рахунку можна знайти на сайті TV4 у розділі «Допомога».